Бюджетного періоду, на початку року, в січні місяці, фінансовий директор Зоряна Володимирівна не дасть брехати, кошти були виділені як на площу, так і на капітальний ремонт житлового фонду. За час моєї мобілізації у цих чотири місяці, коли було в липні місяці перевиконання, були додаткові кошти два мільйони. Куди ці кошти, шановні депутати, пішли, мабуть, треба вас питатися. Чому ви хочете зараз знімати з площі? А я скажу чому, бо стояло гостро питання, і можна подивитися всі протоколи, де хоче ту площу забрати Авальбанк під е, будівництво адмінбудинку. І більшість з вас є протоколи, є протоколи.
Неправда. Неправда. Ми не дали авалю.
Одну хвилинку, я вас не перебивав нікого, будь ласка, не кричіть.
Я тут, я Бо це неправда.
Можна, я думаю, домовлю. Е, були е, і Авальбанк хотів, протоколи є, я зараз можу достати, і де є працівники міської ради
Він просив, але йому не
Ми
присутні
дали.
зверталися, ми не проголосували.
зараз тут.
Він просив, але ми йому не дали.
Не проголосували, але інтереси відстоюються.
Не спішіть сюди.
Хотіли, хотіли, я вас не перебивав.
Аваль звертався ще при Ковальчуку, ми не проголосували.
Хотіли, хотіли, і зараз він настоює на цьому, хотіли також підприємці забрати цю площу, і її також не віддали. І зараз я розумію, що дійсно важливі будинки, важливі криші, і ці кошти на криші ми передбачали на початку року. Зараз дайте мені відповідь, де ви, шановні депутати, переголосовували.
То де вони, як ви їх передбачали? Так, шановний Роман Валерійович, ми, шановні депутати, є начальник фінвідділу і він відзвітує рішеннями.
І не варто перебивати, і не треба кричати. І Лідія Сергіївна, не треба брати глотку, добре, не перебивайте мене.
А ви, якщо виділяли кошти, то треба було людям зробити криші.
Да, то ви взяли кошти, не перебивайте.
А ви так віддавали гроші, як ви були точно мобілізації.
Ведіть, ведіть себе толерантно, будь ласка, якщо вважаєте інтелігентною людиною по відношенню до інших, і по відношенню, і по відношенню до гостей.
Господи, розказуєте. А ви не брешіть.
Лідія Сергіївна, це ваша прерогатива і залиште це при собі. Тому, тому варто, мабуть, кожна громада, як потребує церкву, так само вона й потребує сквер і площу. Площу, де можуть е, бабуся погуляти з внуками, де хлопець може пройтися з дівчиною. Дубно має, Тернопіль має, Почаїв має.
Ви тільки тепер про це знаєте.
Всі мають, будь ласка, не перебивайте, а Кременець не має. Важливі є будинки, безперечно, я ще раз наголошую, кошти на них виділялися. І було перевиконання бюджету з, з акцизного збору. Де цих два мільйони поділося? Чи на водоканал вони перекидалися, чи що там робилося, я не знаю. Документів я не бачив, але десь кошти поділися. Прошу, давайте відповідь на питання.
Олександр Васильович, я перепрошую.
Так, шановні депутати,
Ну якщо я
шановні депутати, виділяли гроші на майданчики,
Виділялися гроші на майданчики. Чого з майданчиків не взяти? Виділялися гроші на майданчики, майданчики не будувалися. Чого звідти не зняти?
А сорок тисяч на коминах заробили, де вони поділися?
Бо хто заробив?
Ви заробили!
Ви, Лідія Сергіївна, заробили.
Тому що ті комини навіть не відповідають проектно-кошторисній документації.
Відповідно до директора ЖЕКу, давайте всі питання.
Добре.
Є фінансово-господарська
Шановні
Валерій Романович,
перевірка.
депутати, я перепрошую, давайте будемо без балагану.
саме, Роман Валерійович, саме старший Там у вас я. Я вас дуже прошу заслухати. Перш за все, я маю дуже великі е, претензії до вас, пане Петро.
Я до вас також дуже багато.
Я до вас маю. Ви несолідна людина, ви нечесна людина.
Давайте тако.
Розумієте? Ви, ви зараз спекулюєте, що ми були в АТО, ви кожен день по Кременцю машиною їздили. Ви зараз хочете побудувати площу, за ту площу ще був Ковальчук, ми говорили. За ту площу я їздила в Дубно на святкування.
І чого ж ви депутат не одного скликання не
Не перебивайте,
Так ви не
зробили площу?
Олександр Васильович.
перебивайте, я вас не перебивала.
Я зустрічне
Майте повагу до
Ви не перебивайте.
питання маю.
жінки.
Я з вами не говорю, жінка.
А сьогодні в, то, в тих будинках живуть люди, ще які прожили вже там по тридцять, по сорок років.
Я говорю.
І з- зараз живуть на ту одну пенсію. І ви, хо- а ще й немає де працювати. І ви хочете все положити на них, щоб вони перекривали кришу?
Я цілком згідний. Ні, я хочу спитатися вас, де кошти поділися з капітального будівництва житлового фонду, які передбачалися на початку року.
Я... А у вас в кишені?
Ви, ви як депутат бюджетної комісії. Якщо вони в мене в кишені, то підіть там візьміть.
У вас в кишені. А я вам зараз скажу.
Олег Петрович.
Підіть там їх і візьміть, якщо вони в кишені.
Так, а я вам зараз скажу, де кошти.
Скажіть, де поділися кошти.
Там, де де талони на бензин поділися, які ви носили в кишені.
Там, там, де ви поділи два мільйони коштів, куди ви їх розподілили,
Так, на два мільйони.
Можна я
там візьміть і зробіть криші людям.
Все, будь ласка, по одному.
Не розкачуйте
По одному. Зоя, Зоя Іванівна, будь ласка.
Так, шановні депутати, я прошу вибачення і дуже прошу всіх заспокоїти. Давайте ми насамперед з'ясуємо, де в нас в порядку денному це питання. Нам зараз треба буде голосувати.
Його поки що немає.
Давайте ми його внесемо в порядок денний. Ми порушуємо процедуру з самого початку.
Де воно?
Якщо воно в нас є там, де розгляд заяв і скарг, то значить воно має бути там. Того, що питання має, по ньому має бути прийняте рішення. Тепер далі.
Воно і в різному.
Я е, в різному його нема.
А хто його вносить?
Воно має бути, як на мій розгляд, там, де йде зміни і доповнення в рішення сесії про міський бюджет.
Нема.
Тому що йдеться про кошти. В проєкті рішення, яке нам дали на руках, ні про яку суму, ні про п'ятсот, ні про іншу суму мова не йдеться. Тобто ми будемо вносити пропозицію сюди в це питання про міський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я теж вмію голосно говорити і можу кричати, але перш ніж виступити зараз перед вами, я з'ясувала дещо фінансову ситуацію в нашому фінансовому управлінні. І мушу вам сказати, що ми безболісно можемо лишити в спокої площу і дати можливість її довести, і взяти кошти з перевиконання, яке сьогодні вже на п'ятнадцяте число складає майже дев'ятсот тисяч, і до кінця місяця буде його ще. І ми можемо спокійно і зробити площу.
Чудово.
Якщо люди кажуть, що вони її зроблять, люди, ну площі нам теж треба, незалежно від того, тече на голову чи не тече, ну бардак такий не може бути в місті. І можемо спокійно виділити кошти для того, щоб людям не текло на голову. Я прошу Зоряну Володимирівну продиктувати і внести в це питання про розгляд, виділити на такі-то будинки таку-то суму за рахунок перевиконання міського бюджету.
Ви озвучили мою думку. Дякую.
Це моя така пропозиція.
То шановні, шановні,
Підтримую.
Дайте я скажу, знаєте що, дорогенька, я вам скажу тако, нам буде неприємно йти на ту площу і зночі чи там днем на, накиснем, і ще, ще днем ще йти на ту.
Вам дадуть гроші.
За
Вам дадуть гроші всі на ваші будинки дев'ятсот тисяч.
Виділяються гроші на ваш будинок
Слухайте уважно.
Сьогодні є гроші в міській раді.
Ну, то, то якщо є, то давайте, то що?
От що є
Ми, ми таки вам будемо аплодувати. Ми таки будемо вам аплодувати.
Кошти є, перевиконання є, але розумієте, перше півріччя перевиконання ми вже уточнили. При бюджеті я хочу відповідати першому заступнику, бо мені дуже не подобається вислів поділися.
Я вибачився, вибачаю.
Ну, у нас не може подітися.
Не поділися, пропала вода на корніях, треба було виділити на скважину. Там багато що там розподілялося майно.
Так. При бюджеті у нас було заплановано триста триста А,
Скажіть, будь ласка, е, е, які е, до вас поступали заяви, із яких домів? Назвіть всі номера домів.
До мене заяви не поступають, я вам такі.
Які поступали? Я, бо я дому не чую. За п'ятдесятий говорилося, за третій говорилося.
Є звернення тільки від восьмого вересня від Кременецької оселі.
І я вересня, а червня?
Ну, я не знаю, я, я просто не приймаю, я не можу вам того сказати.
От у мене всі є документи, пані. От всі є документи.
Пані, ви
Е, всі документи є, які збиралися на Батіновський п'ятий будинок, який колись був сімейним гуртожитком, це всі знають люди.
Я є, я є головний бухгалтер, я вам по документах не скажу.
Там тече і замакає мені хата, у мене вже в хаті тече в кухні. Розумієте? Я все своїм коштом понакривала всі ми люди. Кришу накривали своїм коштом.
Заява ваша зареєстрована. Жіночко.
Тільки там, де калідор іде, там тече. І ви навіть не заїкуєтеся за той будинок.
який саме?
П'ятий.
На п'ятий будинок проектно-кошторисна документація затверджена, так?
Від червня місяця вам поступають від людей заяви.
Так. Олег Петрович, дайте, будь ласка.
Там е, сума чотириста вісімдесят сім тисяч на виконання ваших
Там мільйон двісті, вся сума раз двадцять будинки, тільки мільйон двісті.
Казали, ще перепрошую,
робіт вашого будинку.
Якщо навіть п'ятсот тисяч площі, це не є
казали, що на п'ятий будинок вже ми маємо гроші. Люди питалися, чи може дати свій кошт.
Якщо є п'ятсот тисяч є сто тридцять тисяч на
Якщо за свій кошт ми би вже зложилися і були зробили. Не на ЖЕК давали, а просто були б купляли на кришу, бо нас перший під'їзд тече, повністю тече. Хоч би позалатали ті дири. Там, де тече, ніхто вас не просить робити капітальний ремонт. Бо там, де людям тече на голову. У мене хата завалиться, ви мені дасте гроші, щоб мені її потім поремонтувати, щоб мені її побудувати. А мені дійсно на, на голову капає вода.
Я почув вас, Олег Петрович.
Мені двадцять років капає.
Будь ласка.
Поточний ремонт, звичайно, ми можемо зробити.
Але чому нема в списку?
Як за,
Покажіть мені, чи є за п'ятий будинок список.
за умови, що ви проплачете. Тобто е, двадцять...
Вам нічого я не буду платити, я можу кришу накрити.
Мені не потрібно підприємство. От бачите, ви, ви всі от прийшли так категорично. Ви нічого не хочете платити.
Вам ні, я буду робити кришу, буду купляти дошки, документацію, всі документи.
За які гроші робити, якщо немає грошей?
Все, от люди, Оце робиться не так.
Що робити?
Це якщо ви хочете будувати кришу чи покривати, ні до якого ЖЕКу, ні до якої міської ради. Не нести, не вести, а просто збирати своїми коштами. Ви построїли, а вони повинні відрахувати. У нас у Тернополі, так як я працювала в Тернополі, по уходу за людьми. І у нас було так, люди збирали, якщо люди покрили за свій кошт кришу, чи то калідор, чи то дом, чи то як, покрили за свій кошт, а тоді вони вираховують, допустимо, ви платите е, за комунальні послуги, так? Вони вам повинні п'ятдесят відсотків,
двадцять, двадцять відсотків.
двадцять відсотків, двадцять відсотків вони повинні вам сплачувати кожний місяць
двадцять відсотків.
Все, шановні, будь ласка, пані.
на ту суму, яку ви потратите кошти.
Для того саме краще вам створити О С Б Б і ті кошти не тратити на ЖЕК, а складатися дійсно на свій будинок. Як ви говорили,
Ні на ЖЕК не носити, нікуди.
Я перепрошую, пані, ми мусимо продовжувати сесію.
Бо я чую, що люди понесли той тисячу, той тисячу. Ніякий ЖЕК, ніякі міські ради.
Ведіть, будь ласка, сесію.
Ніхто нікуди
Я дуже прошу, щоб Зоряна Володимирівна розказала, де поділось два мільйони. Скажіть, будь ласка, скільки є перевиконання на сьогоднішній день, скільки виділити, я почула щойно, що є кошторис проектно, проектно-кошторисна на п'ятий будинок, виділити гроші на оцей будинок, все докладіть і ведіть, будь ласка, сесію.
Так, Але
Бо цей бардак.
Тих два мільйони в мене є список, що куди виділялося.
Але перевиконання ми можемо уточняти в жовтні місяці.
Ви хоч людям тюрми
На початку вересня місяця, тому що основний наш податок це є акцизний податок. І він надходить в двадцятих числах. Розумієте? Кожного місяця в двадцятих числах. Якщо провести аналіз, то в перших числах перевиконання додатково нам на всі будинки, які затверджена проектно-кошторисна документація, треба мільйон двісті.
Кажу, я на сесії потім приходжу.
При бюджеті ми запланували триста дев'яносто тисяч, всі пам'ятаєте, на капітальний ремонт покрівлі. З них на вісімнадцятий будинок сто сьомий аванс дали тридцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять, на перший будинок мікрорайону шістдесят одна тисяча нуль дев'яносто дві гривні, це аванс. Е, Проект «Борцям за волю» сім тисяч п'ятсот шістдесят гривень, капітальний ремонт димовентканалів провели роботи на дев'яносто тисяч чотириста вісімдесят гривень і проектно-кошторисна документація на капітальні будинки, на ремонт капітальних будинків, а саме мікрорайон один, три і п'ять і по сто сьомій Кременецькій дивізії вісімнадцять і п'ятдесят. За цю проектно-кошторисну документацію оселя заплатила п'ятдесят чотири дев'ятсот п'ятдесят. Тобто на станом на за-, зарашній час у нас є залишок сто сорок тисяч, які будуть спрямовані, я не знаю, чи на перший будинок, чи на вісімнадцятий. Розпорядником цих коштів вже є Кременецька оселя. Щоб провести
Так кошти є на будинки, я так зрозумів.
Є.
Ну то для чого та комедія?
Кошти
Для чого це комедія? На п'ятий будинок ви казали перший будинок. Для чого це комедія?
Я не знаю, чи
Я вибачаю, можна я коректив?
Що ви людей
Дивіться, яка ситуація.
Будь ласка, недовго.
Є проєктно-кошторисна документація на п'ять будинків, оці, що назвали тільки що. Фактично коштів на них потрібно мільйон
Які?
Ні, мільйон двісті.
На всі будинки потрібно один мільйон двісті тисяч.
Кошти.
Ви, як формували бюджет, затвердили триста тисяч. На решту будинків коштів немає, їх потрібно вишукувати. На площу зараз, знову ж таки, хотілося б задати питання.
За рахунок
Кошти на площу затверджені в березні місяці. Чому півроку нічого абсолютно не виконували? Ну, зараз технічно неможливо зробити.
Пане Володимир, ви ніби бухгалтер, ніби грамотний чоловік. Чому півроку нічого не робили?
Що робили?
Що зараз зроблено з документацією? А чому півроку нам довелося робити проект, тільки документи всі оформляти на льотчиків визволителів на два куска з водовідведення?
Чому у вас так довго? Ну,
Це не в нас так довго, це в державі так довго робиться.
Кінець березня, квітень вже майже.
Технічно ви не встигнете площу зробити. Ніхто ж не має нічого проти площі.
Приїжджали спеціалісти,
Я, власне, шановні депутати, я вибачаюся, я, я є громадянин міста, я прийшов зі своєю звичайною проблемою, але мені хочеться просто сказати таке питання.
перших чисел
Невже ця проблема не виникла сьогодні з ремонтами будинків? Невже вони почали вчора тільки ламатися? Невже почала протікати криша? Чому цими роками їх по чуть-чуть не можна було латати? Чому люди зараз прийшли і робиться оцей ажіотаж? Мені просто дивно, розумієте? Тепер депутат депутата питає, де ви діли гроші.
Люди ходять, не привели,
Скажіть, почекайте. Скажіть, будь ласка, для чого вибирається депутат? Для того, щоб контролювати, щоб приймати рішення, щоб ця громада, яка їх вибрала, вони були б в допомозі їй. Чого сьогодні депутат депутата питається, де ви діли гроші? Поясніть мені таку ситуацію. Коли всі рішення повинні прийматися на сесії, коли воно повинно бути прозоро, коли кожен депутат...
Він не депутат, він не депутат.
Ні, зачекайте, пані Ліда, пані Ліда, я не про то говорю. Що кожен депутат повинен цікавитися, допустимо, тими коштами, надходженнями, пропажами чи ще ходити в той відділ і питатися, скільки в нас є грошей, я можу в своїй вулиці допомогти чи ні. Скажіть ще одне, будь ласка, чому депутати, яких обирають, не звітують перед громадянами? Чого такого немає? Я не знаю свого депутата. Власне, у мене є проблема такого по вулиці моїй. Я не знаю, до кого звернутися. Для чого сидять тут депутати? А? Скажіть, я не про те. Дайте я два слова скажу і не буду більше стояти. А? О, бачите? Добре, це моя хороша сусідка, але я не знав, що вона має депутата. Розумієте? Що я маю питати, як депутат до мене має йти?
А? По хатах повинні йти.
Громадські якісь слухання, обговорення мають бути елементарні раз сто днів.
А чого би ні? А чого би ні? Ладно, менше з тим. Я не про то. Я за площу, розумієте, люди добрі. Що за ті роки вільної, незалежної нової України зроблено в архітектурному плані в місті Кременці?
Нічого.
Нічого. Значить що? Значить, щось повинно робити. Ми ж хочемо в Європу. Ми стараємося бути цивілізованими, правильно?
Я не хочу в Європу.
Самі, самі.
Ні, на
Ну, то по вас зовсім, зовсім інше питання. Ні, не в тому справа. Ремонтувати потрібно будинки, це першочергово. Але проекти.
За той будинок, скільки ми стоїмо на черзі, а
Ну ви ж самі хо...
Чекайте, давайте по
площа все
Панусю, панусю, дайте я скажу слово.
суті, давайте по суті, висновок. Ви що, ми пів депутатів чи що?
Ви самі йдете по місту і кажете, який бардак.
А ну,
Чому цей бардак? Від кого бардак? Не від нас? Добре, я не про то, я про своє.
в першу чергу це будинки построїти, а потім площу.
Скажіть, будь ласка, ще одне. От я живу по провулку Шевченка один два. Це саме серце є історичне місто, так? Багато е, років вже, скажімо так навіть, багато заяв від мене. Я подавав міську раду на рахунок того позору, який стоїть по вулиці. На пішохідній зоні стоїть чотири фундамента, які прийняті.
Ми скільки вже рішень виносили?
А чому нічого не вирішується?
Рішення, рішення прийнято давним-давно, два роки чи
Немає. Чому вони стоять?
Ми, ми два роки, ми вже стільки прийняли рішень, щоб все зняти там.
Добре, дайте. Пані Галю, пані Галю, я так само з Богданом е, Гачкевичем, е, Небожчиком, це так само питання піднімав і вирішував.
Там вже закінчився сервітут тих фундаментів.
Він закінчився, а чому воно стоїть? Я коли проїжджаю тією вулицею, старші люди мені показують тако.
Звертайтеся ще.
Бо вони ходять тудою, по вулиці, вони повинні ходити по пішохідній зоні.
Значить, пане Віктор.
Я їм не можу цього доказати. Це, власне, от, що я хотів сказати. Прийміть якесь рішення. Ні, я, я со...
Та в нас є рішення.
Значить, його можна розбирати.
Розбирайте!
Запросто.
Запросто?
Запросто!
Так, так, все.
Запросто.
Запросто!
Питання я від вас отримав.
Ми, ми вино, на протязі трьох років ми виносимо.
Дякую. Пані Галю.
Розбирайте.
Ну це ж розумієте.
Богдан Гачкевич казав, я візьму бульдозера і знесу.
Богдан Гачкевич, да. Я з Богданом Гачкевичем.
Ото візьми бульдозер і знеси, і
А маєте можливість і збирайте.
Все.
забереш собі чотири
Розбирайте.
Добре, дякую.
сторони.
Мені соромно там ходити. Розумієте, клянуся вам.
Знімайте, ми скажемо вам дякую.
Так, шановні депутати.
Добре. І, і, і площа повинна, люди, повинна бути в місті площа.
Де тут площа?
У нас європейське місто.
Ремонт будинку чекає вже скільки років.
У нас європейське місто.
Шановні депутати, шановні присутні.
Площа коли появилась питання?
Пан Мусьо.
Чекайте на будинки, то ще будуть
Цей рік.
Ще одне, ще одне.
сесії, а будинки будуть
Так.
Ви жителі,
давати.
Шановні присутні, сесію веду я.
жителі, не ображайтеся, я скажу.
Будь ласка, без балагану. Пан Віктор.
Чекайте. Панусю, ви не праві.
Так.
Розумієте, ще одне. Не один дядько в своїй будівлі не дозволить собі, щоб капало на кришу.
Я вам дякую.
Зберіться, кошти зберіть, зробіть самі. Що ви чекаєте, від кого ви чекаєте?
Ну для
Дорогенький,
Що ви
чого кошти
дай мені
чекаєте?
місцевого?
гроші, дай мені гроші, може, маєш сумці
Чого місцевого?
Шановний, я не знаю, як вас звати, але нам держава дала дев'ятсот рублів пенсії.
Все, будь ласка, так, пані, ми вже вас чули.
Панусю.
І скажіть мені, будь ласка, мені тече на голову.
Шановні присутні,
Я маю тисячу триста зарплати.
Як я можу? Як я можу зробити кришу?
Розумієте? Я стараюся як
Пане Віктор, все, шановні значить,
Ну то що ви говорите?
закриваємо те питання.
Панусю, я ж не кажу, щоб забирати гроші. Бо це
Будь ласка, я не буду вас перекрикувати. У мене нема такого ні бажання, ні хочу горло зривати. Давайте по порядку. Значить, ви почули бухгалтера. Значить, я кажу вам так, як є. Зараз чи завтра вже ви не прокинетеся і у вас криші зремонтовані не будуть. В будь-якому випадку.
А коли?
Навіть якщо ми виділимо гроші, зараз площі заберемо, завтра вони у вас зремонтовані не будуть.
А коли?
Ви мене, ви мене не дослухали, я прошу, будь ласка, вас вислухати. Значить, ви чули бухгалтера, зараз ми маємо перевиконання, але ми його будемо знати на початку жовтня. Ми будемо робити ті будинки поступово.
Сніг упаде, ви тоді будете починати кришу робити, ви що?
Пані, будь ласка, я вас не перебивав, нікого не перебивав сьогодні. Площа в місті буде по-любому. Якщо нам дозволить, якщо дев'ятсот тисяч у нас вже є, що ми його бачимо, я думаю,
Нам треба ще на скважину виділяти на Кузьміні.
ото виділяти на п'ятдесятий будинок і на скважину виділяти. Люди так само вже сидять, теж треба.
Який мільйон? Який мільйон?
триста тисяч виділили на
Виділяєте нам на п'ятдесят, давайте от проголосуйте, щоб ви нам вислали.
Вибачте, шановні, ми вам виділимо ті гроші, але я, наприклад, живу в приватному будинку, тобто жив вісім років. Зараз я наймаю квартиру в Кременці, тільки теж в приватному будинку. Жоден господар не йде і не... Ви ще просто, вибачте, звикли за радянським стандартом. Я не йшов ні до кого.
Ви не праві, ви не праві.
У вас яка зарплата, яка
Ви не праві. Ми тридцять років живемо, тридцять один, і платили вже всі, ми державі віддавали всі гроші.
У вас є О С Б Б. У вас є О С Б Б, ви самі сказали.
Будь ласка, да.
Давайте розривайте ті договори з ЖЕКом і ті гроші, які ви винні в ЖЕК, просто використайте на свій будинок і все.
Відділіть нас, ми нічого не маємо проти.
Ми вже і так використали.
А ми використали ті гроші, ми зробили вікна.
Вікна поставили, двері
З тих грошей, перепрошую, з тих грошей, що ви платите в ЖЕК, пане Дмитре, пане Сергій, з тих грошей, що ви платите в ЖЕК, наскільки, Зоряна Володимирівна, шістдесят вісім відсотків держава забирає.
Світло зробили.
На податки. По сто гривень людина заплатила в ЖЕК. Скільки? Що?
А скажіть нам, добре, скільки відсотків, скільки
Чекайте, одне питання до кінця. Слухайте, дві секунди. Скажіть, будь ласка, підніміть руки, хто дійсно аварійний стан квартири. Скільки вас людей?
А що таке аварійний стан?
Це просто реально.
Коли нема криші?
Де криша тече?
Так, так.
У нас тече, у нас не тече постійно.
Послухайте, Я не для того, щоб у нас сьогодні була мова предметна, да, ми маємо приймати прийняти розумне рішення.
Піднімайте руки, чого ви мовчите? Піднімайте руки.
Правильно кажете, розумієте, бюрократична машина з часів большевиків на таку сталася. Ті, що виділять гроші, завтра поки закуплять, поки...
Так і є.
Не Роман винуватий, не ми винуваті. У вас тут питання, як реально вам можна цим допомогти.
Не Роман, а Роман Валерійович.
Наприклад, я можу вам сто... Стоп, дивіться, я можу виділити п'ятдесят листів шиферу. Може, Толік щось поможе, ще хтось поможе, це буде реально. Тому що ця бюрократична машина, ви сьогодні тільки один одного перегриземо, нічого не буде. Тому хотів би, власне, знати приблизно, що там хтось був, скільки вам треба шиферу. Я його вам куплю.
Обстеження мало бути.
Куплю.
Нас робили документацію.
Хлопці зроблять.
На наш будинок шифер ставити не можна, бо його зриває вітер.
Мені треба знати приблизно. Хто це зможе сказати? Тому що я скажу, шановні,
Все, там не можна ставити. Там сильний потік, потік вітру. Що там шифер?
то я вам кажу, оці місця, де можна
Через тиждень знову буде вітер, щоб
А про
реанімувати, де можу вам
робити.
що ви хочете, я перепрошую, єврочерепицю чи
допомогти, все інше, вас нічого вам не
Я там
металочерепицю?
зробить.
перекрити просто долю.
Там?
Хто це може сказати? Ви можете сказати чи ні?
І,
Які аварійні квартири, де реально можна спасти там?
і якщо, і якщо ви хочете, щоб ми допомогли вам, і щоб ми завтра не закрилися підприємство, завдяки вам, тому що на завтрашній день мені вже потрібно п'ять тисяч пенсійних заплатити. Ми оплачу, наші рахунки блокуються, Ярослав Денисович.
А що ви хочете? Ну хай закривають.
Я гроші вже не дам
Від, від вас платити не можна.
Який нас нема Богу перепрошую, який Бог?
ніяких. А хочете трошечки, п'ятдесят, вставайте
Шановні кременчани, все.
Чекайте, добре, чекай, одне слово, я
процентів
тридцять п'ять тисяч.
тільки одне слово скажу.
Ми припиняємо ту дискусію.
Я одне тільки слово скажу.
Не зачіпайте.
Хто це може сказати? Скільки нам треба виділити листів?
тридцять років мали робитися поточні ремонти, так?
Не смикайте.
Будинку, ми здавали гроші мали. У нас поточні ремонти не робилися. Де ті гроші?
Я перепрошую, шановні, ми прийшли сюди вирішити свою проблему чи напрягти ЖЕК і міську раду.
Ми не напрягаємо, а хочемо правди.
Скажіть, будь ласка. Вам запропонували, вам...
Валерій, Валерій, значить тако, давайте слухайте сюди.
Ярослав Денисович, перепрошую, вам запропонували поговорити.
Із дві тисячі шостого року, з дві тисячі шостого року, нехай ЖЕК принесе хоч яку-небудь бумажку, ось хоч таку малесеньку, що вони в нашому домі щось потратили гроші. А в дві тисячі, послухайте, а в дві тисячі, дві тисячі восьмому році прийшли міняти вентилі, що мали поставити п'ятдесят подвійку, поставили тридцять двойку, мали поставити сороковку, поставили двадцять.
Ярослав Денисович. Ярослав Денисович, я перепрошую, вибачте, ви зараз будете розказувати дві години. Ви зараз підете, тут
Ні, ви
Ви не
люди будуть ще три
слухайте,
перекривайте рота,
години.
ви слухайте,
Ні, я
вислухайте людину.
щоб знав вже, що він має вимагати.
вже чув.
Потім під ту марку, що, що вставили ті вентилі, вкрали тридцять шість метрів труб. Зразу порізали на стовпчики.
Ярослав...
Як тільки міліція мала приїхати, вони ще з тими трубами
Ярослав Денисович.
А чого ви махаєте рукою?
пішли. А що, ви слухайте, ви слухайте, а тепер треба було фундамент
То все наші гроші, так?
Шановні,
ремонтувати, я зремонтував. Треба було боску поставити, я поставив.
ви молодець.
Треба було стіну зремонтувати, я зремонтував. Організував повністю в під'їзді своєму. Вікна поставили, двері поставили, каналізаційну трубу поміняли самі.
Ярослав Денисович, ну шанов... я ту історію вже чув, я вам дякую.
Ми гроші брали, світла не було два місяці, я теж за триста п'ятдесят гривень зробив Світло.
Ярослав Перепрошую.
І ви маєте мене вислухати, а не казати, що я маю ще вже гроші давати. За що? За те, що я зробив, і ще буду йому гроші давати.
Я маю продовжувати сесію. Я вас вислухав. Я цю історію вислуховую вже третій раз чи четвертий.
Ото без то треба не, не звертатися знов до нас і не довбати нас в голову.
Вам ще треба депутати, хай лежать.
Все. Кошти.
Валера, дайте мені
Прошу. Тільки, будь ласка, коротко, ми мусимо продовжувати сесію.
Шановні депутати і керівництво, я будую пам'ятника борцям за волю України. І вже двадцять сьомого, двадцять сьомого вересня буде дев'ять років.
Ви дайте на кришу, не на пам'ять.
Вчорашня проблема. І от я чую, значить, кошти виділяються, є статті, є влада і виділяються кошти на кожну, на кожну статтю, розумієте? Він не може зняти кошти сюди, а сюди. Тую сесію проголосували багато переважно, щоб виділити на ту площу гроші. Значить, то, то є центр міста, то є туристична Кременець. Делегація без кінця приїжджає і так далі. Хаос на тому куточку, того, того, і вже не можна зробити. Розумієте? Пам'ятник з гіпсу вже зроблений, готовий, чотири метри тридцять сантиметрів висотою. Тепер треба з каменю робити. Ми збираємо гроші благодійні той на пам'ятник. Але ніхто не але ж ви і ті депутати, ті депутати, які, значить, казав поет Олійник, що є сини України і сучі сини. Розумієте? Є ще будуть, є ще ті, які будуть голосувати проти того пам'ятника, вони навіть до сучі сини, розумієте? Вибачайте, не можна так. В нашому Кременці одне місто Тернопільської області, де немає пам'ятника борцям за волю України. Сьогодні вже мільйонери в Кременці є за те, що ті діти погинули. І вже не, не може пам'ятник поставити їм. Я би постарів і то, так я що прошу.
Дозвольте, Хорошу пропозицію, я вибачаю, що я старшу людину перебиваю, хорошу пропозицію Карпюк Зоя внесла. Ми її пропустили і далі устроїмо балаган. Підтримуємо і в порядок треба внести раз. Кошти розмежуємо, якщо є перевиконання, і голосуємо.
Ми не можемо зараз їх розподілити.
Ми ще ваше питання розглянули.
Жовтня.
Так не так не знімайте ті кошти, не знімайте ті кошти, хай вже роблять,
Ваше питання порядку денного.
Добре.
розумієте.
Пане Лелюкевич, дякую. Шановні депутати,
Так я за своєю головою проблем без, без кінця.
Ти добре, що ти, ти добре, що ти дослухав.
шановні депутати і шановні присутні.
А ти ніхто не будував.
Все, припинили.
А ти чому не будував?
Шановні депутати, шановні присутні, ми те питання зараз закриваємо. Ви почули, поступово буде перевик... кошти будуть виділятися на будинки з перевиконання. Це раз. Олег Петрович, на якій стадії? Геологію вже зробили по площі? Підрядчик готовий зробити площу, зобов'язується за два місяці.
Я перепрошую.
Це не два виборці.
Значить, дивіться, ті кошти з площі знімати ніхто не буде. Навіть якщо ви проголосуєте, кажу чесно, я те рішення буду, маючи владу, буду заветовувати. Навіть якщо ви мене знімете з посади ще до виборів, та площа міста має бути. Будинки ми будемо ремонтувати вже з того перевиконання, яке буде. Я думаю, що ми можемо тут все, і то, і то мати. Дякую, продовжуємо сесію.
Шановний голово, я до вас не хочу. Ви мені казали, криша буде. Тепер ви кажете, я буду все блокувати. От я об'ясніть.
Ви, пані, за гроші нічого не
До першого числа буде півтора мільйона.
Шановні депутати, перше питання.
Я
Зоряна Володимирівна, доповідайте.
То я завжди скажу,
Ми можемо зараз внести зміни до бюджету?
Ставте на голосування, буде бачити, як проголосують.
Ми можемо зараз ті кошти
Зараз ми не можемо. У нас є зараз сто сорок тисяч вже готових. Два будинки робиться. Зоя Іванівна
Ми не можемо за один місяць
Роман Валерійович, Зоя Іванівна розуміє, що вистачає і тут грошей, і хватить тих на будинок.
Але другого жовтня зробити сесію для того, щоб виділити ті гроші на
Сесію і траншкою перекидаємо, щоб ми ніяких не робити не
Шановні, шановні кременчани, особливо жителі п'ятдесятого будинку. От є пропозиція від депутата, є пропозиція від бухгалтера. другого жовтня ми вже будемо точно бачити. другого жовтня будемо бачити, так? другого жовтня,
А
другого жовтня ми вже будемо бачити ті кошти, які в нас є. другого жовтня ми збираємо сесію і виділяємо ті кошти на ремонт будинків, які зможемо. В першу чергу, ну, ну, є вже
Ті, які є проекти, там мільйон
так, на ті будинки, на які
Ті, що пройшли по виконкому, Оксана Іванівна, так? Дайте
П'ять будинків. Ну то все. То нема що
Дайте я вам зачитаю. Ви ж знаєте, так, які будинки затвердені кошти. Значить, будинок номер один по вулиці мікрорайон три.
На цей будинок є
Будинок номер три. Я показую ті будинки, на які є гроші вже і які додадуться другого числа, які будуть конкретно зроблені. П'ять будинків. Номер один мікрорайон три. Номер три мікрорайон три, номер п'ять мікрорайон три, номер вісімнадцять сьомої дивізії і номер п'ятдесят.
Ми будемо двадцятого числа.
Кошти.